Дуже дорога Тесла. От дуже, можна дуже дорогі Тесли також купляти. Людина хотіла собі максимально цілу, без ДТП, без нічого. 23 рік, саме нова, з пробігом, як ви думаєте, скільки? 3000 миль, друзі. Просто новий автомобіль без ДТП, вся безпека ціла. Що по ДТП? Подивіться, друзі. Оце все його пошкодження. Все. Ось підігнутий, чуть-чуть підсилювач. Ніхто нічого міняти не буде. Ставиться бампер назад. Зараз вам скажу ціну, будете, ну, скажете, як би ви взяли собі за такі гроші чи ні. Бампер є в салоні лежить. Подивіться з цієї сторони, щоб ви не казали, що десь, можливо, вона побита. Ціла нова, друзі, машина за 3000 миль пробігу. Вся безпека ціла, вся в рідній красці. І буде бампер в колір ставитися, і машинка поїде зразу звідси своїм ходом, я навіть думаю. Або ні, будуть забирати. Я ще не питав менеджера, просто взнав, що по машині. 32 тут стало. 32 тисячі доларів стало в такому стані. Вона ось тут, друзі. Так, хтось може сказати, що дорого, хтось може сказати, що класно, такі машини мають бути. Низ ринка від 27-28 тисяч за розвалену автомобіль. Коли клієнт нам каже: "Бери цю, мене не хвилює ціна", ну ми мусимо брати. Як ми завжди кажемо, бажання клієнта завжди для нас закон. Клієнт хоче, ми купуємо. Ми логістична фірма, яка викупує, доставляє і по бажанню клієнта ремонтує. Але трішечки черги на ремонт, краще забирати. І клієнт прийняв таке рішення купити. Ми завжди підтримуємо клієнта, ми йому в цьому допомогли. Машинка проїхала, всі задоволені. Компанія INTERTRADE привозимо, подивіться, дуже багато американських тачок. Знаємо, як їх купувати по хороших цінах, по максимально цілих варіантах і тому подібне. Так що звертайтеся, всі консультації безкоштовні. Наші менеджера з радістю розписують вам всі автомобілі, які ви хочете. І якщо вам все підходить, приймаєте рішення купувати, тоді підписуємо договір, і послуги наші вартують 600 доларів, і приганяємо вам автомобіль.